Так, всім привіт. Підборочка на дванадцяте число, декілька машин. Але почнемо з такої невеличкої статистики. Значить, зверніть увагу, що на даний момент, от беремо Copart, взяли ми свіженькі машини від двадцятого року по двадцять четвертий і дивимося, що на даний момент от продавці, одні ділери, ось о, перша дилер, друга дилер, третя дилер, четверта, то же саме, пішло, пішло, пішло. Тобто, наскільки вже масове пішло це явище, що машини просто перекупають у страхових і далі перепродають, що воно вже пішло в маси. От звертаємо увагу, сто, сто машин на одну сторінку. І ось дивимося, дилер, дилер, зараз, дилер, дилер. Спускаємося потихеньку вниз. Ось до сих пор, до сих пор. В общем, я на одну сторінку нарахував страхових, от, допустим, по цій, ось перша машина страхова, ось Мерседес. Нарахував на оцій сторінці двадцять шість страхових і сімдесят чотири дилера. Тобто це дуже багато. В середньому, в середньому, я так подивився, ну, мабуть, ну, сімдесят-вісімдесят відсотків, мабуть, так воно і є. Отак ось, зараз до кінця сторінки, ось дійшов до кінця сторінки. Тобто двадцять шість машин на одну сторінку. Ну, на деяких там було дев'яносто дилера, десять іншуренса, а на некоторих п'ятдесят на п'ятдесят було в сторінках. Але ж все, якщо взяти машини свіжі двадцятого року, це, ну, на даний момент, мабуть, самі актуальні машини. Я не бачу смислу і резону шукати машини там тринадцятого року. Тобто, чим свіжіше і менший пробіг, тим більше смислу його тягнуть такі машини до нас сюди. Тобто старі машини нам не потрібні. Так, ну ось теж ось для прикладу відкрив Hyundai пікап. До речі, кстати, не часто ми їх бачимо. Пікап цікавий такий. От дилер. Купили вони за вісім тисяч і хочуть його продати подорожче. Не забуваємо, що вони все-таки почали практикувати набивання ціни. От купили за вісім, вони ж самі участвують в аукціоні, ну не з другого аккаунта, там, з аккаунта свого друга, неважно з якого. Набивають там до дванадцяти, але більше, ніхто більше не дає, а вони не хочуть. І всі такі машини у дилер продаються або по согласуванню, або по мінімальній ставці. Ось тут, тут ось по согласуванню. Тобто ви не побачите жодного дилера з чистим продажем. Жодного. Ні, ну, ладно, утрірую. Можливо, там десь хтось комусь потрібно срочно продати, да, будуть вони з чистим продажем, кому вже надоїло гратися. А так, то вони всі будуть по мінімальній ставці або по согласуванню.
І звертаємо увагу на тайтл pending. Якщо ви, ну, допустимо, ви не скачали програмку, де ви бачите, чи дилер, чи не дилер, от, допустимо, якось тут. Ви бачите, тут дилер, тут дилер. Якщо ви не бачите, ну, перший признак — це тайтл pending, якщо він в очікуванні. Тобто це вони вже тайтл перероблюють, і майте на увазі, що дев'яносто відсотків це, це вже перекупка грається цими машинами. Так, поїхали. Я повибирав страхові, не хочу я дивитися ті дилерські машини. Тобто, самі розуміємо, що перекупка завжди виживає, вижимає максимум. Ну, всі це знають, ми всі цим, з цим зв'язані. Тобто, якщо вони вижимають максимум, то тоді нам робити там уже нема що. Так, поїхали. Страхова Highlander двадцять третього року, Флорида. По пошкодженням передня частина, капот, бампер, фара, крило. Так, по кузову, а ну дивимося, отакі фотки збільшуємо. По передній частині радіатор, звичайно, усилитель, тобто, як завжди, там стандарт. Так, що там перепригує. Так, ось ця сторона, дивимося. Ну, вона наче як ціленька. Зазор просто непонятний, що між капотом і крило якийсь, наче більше, чим потрібно. Тут наче як м'ятинка під зеркалом. А так, наче як бампер з, з защёлки, ну, з направляйки вискочив. Листва це теж нічого страшного, і він під крило дійшов, то нічого страшного зовсім. Так, сторона, будемо рахувати, що вона повністю ціла. З цієї сторони видніше, що це? Ну, то птічки якісь білі, то нічого страшного. Тут все ціле. Йдемо далі. Ця сторона, зауважень не маю, видимих дефектів не видно, немає. Ем, криша, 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 там нічого не зрозуміло. Ну, будемо рахувати, що нам повезло. Ну, крило, дверка, да, торіз дверки, зеркало. Є трошки. Так, ззаді все нормально. Подушки. Подушка руля стрельнула, подушка коліна стрельнула. Так, і що тут у нас? Тут у нас чорна кожа, потолок з двох сторон цілий. Ну, в принципі, ось такий варіант. Зверніть на нього увагу, ось номер лоту, якщо цікаво, дивіться. Так, Ford. Ford двадцять другого року, двадцять два пробігу, два і п'ять двигун, два і п'ять гібрид. По пошкодженням, дивимося по пошкодженням. Що у нас тут? Морда ціла, сторона ціла, крило заднє ціле, не видно там ніяких дефектів. Направляйка на місці, і там, ну, видно, що усилитель і нижня частина, там щось не хватає. Зараз будемо роздивлятися. Да, усилитель тут прям видно, що його Так, є трохи попало по ньому, його під заміну. Кришка багажника. Кришка багажника. Просто купуємо ляду в зборі. Ем, що тут робить? Ну, мабуть, вам скажуть врізатися. Я думаю, вам задню, цей, задню панельку скажуть врізати. Навряд чи хтось візьметься рихтувати. Це складна робота, складна процедура. Але ж, в общем, це невелике пошкодження для такої машини. Для, для даного варіанту. Так, салончик. Салончик нормально. Подушки цілі. Все ціле. Так, що під капотом? Під капотом рідина на місці. Все на місці. Тобто, в принципі, достойно. І куча запчастей в подарок. Так, ось номер лоту. Зверніть на нього увагу, кому цікавий. Резерв шість з половиною, продає страхова. Тобто, по мінімальній ставці. Якщо вона дойде до шести з половиною на аукціоні, то тут де ось написано мінімальна ставка, тут потім поміняється на чистий продаж. В процесі, в самому процесі аукціону ігри. Так, і ще ось така Toyota Sienna двадцять другого року. два і п'ять теж гібридна. Цікавенький варіант. Продає страхова. Зараз роздивимося. Це дійсно гарна машина, дійсно достойна. Ком-, дуже комфортна, дуже вмістительна, сімейний автомобіль, тобто кращого не треба. Дверка, крило. Ну, мабуть, по колесу попало, по, по ходовці, мабуть, прийдеться заглянути. Що ми ще бачимо? Бампер, наче як... Ну, тут дві деталі я бачу. Дві деталі. Так, з цієї сторони повністю вся сторона ціла, кришка багажника ціла. А ну, зараз ми її включимо. Да, кришка багажника ціла, скло ціле, бампер понизу цілий. Так, морда. Дивимося, що у нас по морді. З цієї сторони повністю бампер цілий, капот цілий, лобовуха ціла. Звертайте увагу на мілочовочку, такі як лобовуха, бо потім буде неприємно, якщо ви не додивилися і цього не порахуєте. Краще порахувати трошки більше, щоб потім не розстраюватися. Так, ну спереді тут все дивлюсь, наче як без зауважень. Салон. По салону руль цілий, торпеда ціла, сідушки цілі. Ну, в принципі, о, ось якісна фотографія, тут видніше все. Чудово виглядає салон. Тобто тут без зауважень. Ага, а ось тут ось потолок стрельнув, сідушка стрельнула, ось тут видно, це бочина, там, де воно вдарило. Неякісні фотографії, але, в принципі, роздивитися можна.
Ну, в принципі, так, тут він код. Ось такий варіант. Завтра грає. Резерв двадцять тисяч. Достойна машина. двадцять другий рік. Ця машина хороша. Так, ось номер лоту. Звертайте увагу на цю машину. Всім дякую.